Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Ви знаєте, зараз налаштовувалась на Полтавську область і прямо от випадають карти нападу. Тут мова навіть не про саму Полтаву, а я взагалі думала про те, що е, сам вересень буде таким, е, не дивлячись на те, що вже були напади, але вони будуть продовжуватися. І от саме зараз я налаштовуюсь на Полтаву. Ми приблизно, да, орієнтовно е, дивимося тиждень, сім днів плюс-мінус, але все рівно випадають карти, саме агресія, вона буде спрямована на велику кількість місць, скажімо так. Отже, місто Полтава. З цього дня плюс сім, вісім, десять днів, приблизно так. Чи існує загроза? Звичайно, існує загроза. Ви бачите, існує загроза. Існує загроза, є страх великий у соціумі, ми бачимо, да, що впливає на емоційний стан, звичайно. Да, люди будуть боятися, загроза існує, обстрілу. Ось так. Ну і це ми бачимо саме ракети, скоріше всього. Ви знаєте, тут такі карти, от я зараз дивлюся, які показують про те, що спланований, ну, всі обстріли, звичайно, сплановані, але тут будуть, мабуть, обиратися якісь конкретні точки. От ворог зараз, він не просто планує просто обстріл, а є от підлість якась специфічна, я б сказала, ось так. Так що, да, загроза обстрілу Полтави є. Я ще раз нагадаю, що все ж таки те, що я кажу, там сім днів приблизно, це от прямо без рамок, тому що все рівно вписатися, коли особливо загроза має масштабний такий напрямок, то вписатися в конкретно там, на конкретні дати або термін. Так, це неможливо. Так, дивимось Миргород. Миргород. Загроза обстрілів ракетами, дронами приблизно тиждень. Тиждень, десять днів. Чи є така загроза? Звичайно, є. Треба тут бути уважними до тих місць, які мають ресурс. От де, до тих місць, де є складені ресурси, або де є можливість, як вам сказати, дорогі, де є можливість знаходження важливих для нас людей, тобто військових. Ось тут можуть бути підпали, тут можуть бути якісь Спрямовані туди напади, бачите, да? Але тут можуть бути якби специфічні ще напади. Це може бути як дрони, так і можуть бути десь поблизу підпали, наприклад. Тобто тут, тут ось так буде. Така загроза існує. Це Миргород. І ще раз підкреслю, е, до, до речі, знаєте, тут ще Миргород, але у мене є таке відчуття, що іще щось поближче до міста, або от десь навколо місця, да? От щось треба бути уважними от тим селам, які знаходяться близько до Миргороду. Так, загроза Лубни. Чи існує загроза Лубни? Я зараз скажу таку річ, зараз трошки не в тему, але е, я не знаю, чому я раптом згадую е, Бородянка, Бородянка. Так що треба буде передивитися, що там може таке статися. Ось Лубни. Чи існує загроза ракетних обстрілів чи дронів стосовно міста Лубни? Лубень. сім-десять днів приблизно. Сподіваюсь, що... Бля. А значить, бути треба дуже уважними, так, саме до тих місць, де може бути кількість людей збільшена. От я не думаю, що це магазини, але все ж таки треба думати, да, є загроза, є загроза вибуху. Ось так. А можливо, також ворог чекає якогось укріплення, підкріплення, буде відмовлятися від старих позицій стосовно Лубень, будуть роздивлятися якусь нову позицію, нову точку. Дивіться, ця точка може бути нерухомістю. Тобто це не серед площі якоїсь, да? Ця точка може бути нерухомістю. Да. Зараз, на жаль, ворог роздивляє нові плани, роздивляється стосовно Лубень. Так що, можливо, підказок якихось, да, чекає. А ну, Лубни, чекає нових підказок ворог. Абсолютно. Точно, бачите, якась підказка прийде від ворога. І людина, яка може підказувати, вже робила такі заяви, тобто підказочки ворогам вже робила такі подаруночки. Ось так. Да, це якби роздивляються нові плани, нові виходи на, от, на Лубенщину, я так сказала. Все ж таки місто Лубни треба бути обережними. Там, де накопичення людей, там, де масові якісь збирання людей, треба бути дуже обережним. Ось так. Я просто, знаєте, думаю, що тут можуть бути вибухи і, звичайно, і в дронів, тобто, верніше, збиття. Також це може бути, але вибух є вибух. Тобто треба бути дуже обережними, щоб не було ніяких там так, шматків. Ось так. Також, дивіться, по, по повішеному ми можемо думати, що може бути загроза пораненням, жертвам.
Так як ми коротко дивимося, звичайно, це отак от я уривками і розповідаю. Кременчук. Чи існує загроза нападу сім-десять днів приблизно від ворога ракетами, дронами? Чи існує така загроза? Кременчук. Сподіваюсь, Кременчук захищений буде кращим П В О. Тому що цілі ворога там, де вода, від цієї цілі ворог може відмовитися тільки завдяки тому, що десь на підльотах, да, може бути П В О збитим. Ось так. Підтримання, можна сказати, міста. І да, да, ворог може бути зупинений, тобто ПВОшки можуть захистити місто. Хоча, розумієте, тут все рівно, от я відкриваю колоду, все рівно є загроза, от все рівно. Як не як, і тільки що я бачила, що напади ракетні, тобто загроза, вона існує, дьявол, там, лицар мечів, тобто загроза все рівно існує. І це може бути трошки далі. Да, загроза ракетного обстрілу можлива, є. І тут Кременчук також є шанс на те, що будуть, ворог буде зупинений, ракети будуть зупинені. І тому ворогу прийдеться якби цього разу відмовитися від попадання того, де вода. Так, ну начебто тут все. Я вам дякую, сонечки. Ставимо пальчики вгору. Читаю ваші коментарі. Дівчата, я вже вас вивчила. <laughs> Дякую вам за вашу увагу. Тримаємось.